Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в дуже класному місті. Таке вайпове, знаєте, тепленьке містечко. Сьогодні буду вам розказувати про бізнес, про українців, про людей, які виїхали і мають статус тимчасовий захист, ви маєте?
Так.
Да, сьогодні я в гостях в кав'ярні, яка називається
Вандефей.
Микита, Нікіта.
Микита, Нікіта.
Микита, як краще?
Давай Нікіта, да.
Нікіта, давай, да. І Катерина. Ми знаходимося в місті, як називається?
Velp.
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 Це недалеко від міста
Да.
Арнем.
Арнем.
Так.
Ви земляки, ви ж, виходить, мої земляки, ми приїхали сразу, я такий, це з Херсона люди, слухайте, ну я про своїх земляків буду розказувати, кричать на весь Ютуб, що люди приїхали і зробили. До речі, Микита, Нікіта, я буду тебе вдвох, тому що може комусь скажеться, що це за русізми. Зробив чай Махау, як це називається?
Це називається матча лате. Це найпопулярніша позиція в нашому меню. Ми єдині в місті Velp, які робимо матчу, і в тебе матча з полуницею і кокосовим молоком, а в мене матча просто з кокосовим молоком.
І це дуже прикольно.
Холодна.
Скільки це коштує?
Саме така, як у тебе, коштує 6,70. Тут 0,5 з льдом.
Скажіть, будь ласочка, як до вас відносяться нідерландці, тому що сусіди ваші, я так розумію, це корінні, да?
Да.
Хто займається? Ви зайшли сюди, як до вас місцевий клієнт відноситься? Те, що ви українці?
Чудово.
Чудово.
Да.
Так.
Всім дуже подобається стиль кав'ярні. Всі кажуть, що це gezellig, wat leuk. Всі, хто вчать нідерландську мову, зараз розуміють. Mooi. І всім подобається стиль, як це виглядає, що це щось нове. Всі кажуть, типу, круто, що ви відкрилися в місті Velp, да,
Свіженьке таке, да?
Так.
свіженьке, типу, це те, чого не вистачало нам. От, і потім вони бачать, у нас є така таблічка, Wij spreken, якими мовами ми балакаємо. І перший, да, польською.
Ви і польською спілкуєтесь? Поляки, let's go сюди.
Cześć.
Ти спілкуєшся нідерландською мовою?
Так.
Ти знаєш...
Так.
І тобі як мова зайшла? Легко, важко?
З того, що я знаю, типу, англійську мову, трішечки легше, граматика, звісно, відрізняється від англійської мови, але, ну, типу, я ще вчу і ще вчити і вчити.
Катерина, що ви ще тут займаєтеся випічкою? Ви торт Наполеон, я бачу дуже багато цікавого такого нашого, що ми, на чому ми виросли. Я б ще, знаєте, свого ковра сюди заніс, бо вам отак точно було ковра ще сюди кинути. І дивіться, як нідерландці сприймають ці ось солодощі з такого слов'янського столу.
Є вже голландці, які приходять саме поїсти Наполеона. Ми ще ввели нещодавно сирники, і голландці також вже пробували сирники. Всі в захваті.
Ви відкривалися як кав'ярня, чи вже відкривалися як...
Одразу кав'ярня кондитерська.
І ви робите це, у вас ще людинка працює, яка цим займається, так?
Так.
Да?
Да.
У нас кондитер, вона з Харкова, вона тут у нас в місті живе, і так вона, я не знаю, скільки вона, років 4, мабуть, чи більше працює.
Ой, то багато. Я їй сказав, що я їй передам привіт, так що, Марина, привіт.
Все, Марина, дай Боже.
<laughs> Вот, да, у Марини просто золоті руки, у нас теж є історія, як ми її вообще відкопали, знайшли і почали працювати. Але да, вся випічка тут робиться на місці, у нас є своя кухня, производство своє і все, абсолютно
Да, своя кухня.
Ви відкривали свою кав'ярню за рахунок ідеї, чи ви точно вже знали, що ця ідея принесе фінансовий здобуток?
все тут.
Ну, так як ми розраховували на те, що в мене багато клієнтів, бо я працюю косметологом.
Так, це ще цікава штука.
Так. І салон прямо тут біля кав'ярні знаходиться. І ми розраховували на те, в першу чергу, що всі мої клієнти будуть заходити до нас в кав'ярню. Також ми знали, що у нашого кондитера вже є свої постійні клієнти, які в неї постійно замовляють торти, тістечка. Також розрахунок був на них. І плюс ми були впевнені, що голландцям все-таки зайде цей продукт.
База була вже.
Так.
База була. Дивіться, ви робите, до прикладу, я хочу Наполеон на 9 серпня заказати собі на день народження.
Звісно. От сьогодні якраз перед вашим приїздом у нас такий Наполеон
Конечно. Да,
Можна, альо?
забрали.
є фотографія, да, можна замовити тортики абсолютно любі, любого дизайну, хоч 1 кілограм, хоч 3 кілограми, хоч 10 кілограм.
От у нас хочуть замовити торт на 80 людей.
Да, і ми зараз на наступній неділі прям прийдуть сюди, і це голландці,
Класно.
Да.
не наші, не українці, а от прям голландці, і будемо розмовляти.
Класно. Це дуже класно. Скільки коштує в середньому оренда в місті, де ми зараз знаходимося, за місяць?
Середня ціна Velp – це дуже маленьке місто, і воно дуже дороге, тому що тут, Да, мільйонери живуть тут.
Мільйонери живуть.
Тут є дві частини Велпу. Одна частина, де живуть просто обичні люди, друга частина Велпу, там, де живуть, да, мільйонери, і третя частина — це там рядом місто Розендал, і там живуть мультимільйонери.
Кастова система.
От. І плюс-мінус середня ціна — це 2000 євро плюс БТВ,
БТВ.
Вам було важко знайти приміщення?
налог. Плюс-мінус, так.
Де ви шукали? Давайте базу.
По ріелторам
По
Як шукали? По ріелторам?
шукали.
ріелторам, Маркетплац.
Да.
Ой, Маркетплац, господи, Фунда, Фунда in Business.
А.
Тільки там. Бізнеса іщуть тільки через Фунда in Business, і все.
Тільки ви знайшли приміщення, ви такі заходите, що тут треба робити? Ремонт треба робити?
Спочатку треба написати маклеру, домовитися з ним просмотр.
Це, ну, це я розумію, що цей момент, коли ми вже зняли, припустимо, да.
Да. А, все, зняли.
Ви заходите сюди, тут голі стіни чи щось було вже?
Да. Ой, тут був ламінат,
Ламінат був.
Класний ламінат.
були лампочки. Там була чорна стінка, тут була <laughs> чорна стінка, не було барної стойки. Ну, коротше,
Ну і в принципі, це приміщення, воно не було під громадське харчування. Тут були ріелтора до цього.
Ага.
Масажисти були, ну, в общем, хто угодно, але не громадське харчування. І тому нам довелось проводити воду, тобто робити кухню повністю з нуля. Електричество нам теж там як підсилювали, я не знаю, як це точно там називається.
Трансформатор тут, напевно, ставили.
Коротше, на кухню там ще окремо щось виводили. От, і туалет нам робили, бо його тут не було в тій частині. Ну, оце тільки що пол був. І на тому хорошо.
Скільки, в принципі, дивіться, от ми з вами зняли приміщення.
Угу.
Кавову машину ви купляли чи вам надає?
купляли.
Купляли. Скільки кавова машина коштує в Нідерландах?
Ми купляли її з рук, і ми її купили за 2000 євро разом з цією, з
З кофемолкою.
Скільки коштує оцей вітрина?
кавомолкою.
Я знаю, вони дорогі, ці вітрини.
800.
800. Оця вітринка скільки коштує де?
800, да.
А, це кавова машина стоїть, маленька вітринка.
Да.
Ну, теж десь так. 800 десь.
Да.
800 євро. Ну щоб ви.
Ну, це ще дешеві, є по 5 тисяч євро вітрини.
Да, є такі прям великі.
Це вона що вже є?
І розміром вона тільки чуть-чуть більша.
Да. <laughs> Потому що
Хай Бог милує.
Да.
вона, у неї, типу, немає рамок, і вона повністю з скла.
Мебель ви нову купували чи
Да.
Да, все нове.
нову?
Все нове.
Все нове.
Скільки коштує мебель?
Один столик ми взяли по акції, це, да, 160, але ми взяли по акції десь за 9, да.
Десь 160. Ну так, десь 160 він коштує. За 100, по-моєму, щось вони.
Тому що такі дорогі, тому що це, типу, спеціально для ресторанів, і вони маленькі, як можеш побачити, тому що мінімальний розмір, якщо ми підемо там в Ікею чи в Юск, то там метр мінімальний розмір.
Угу. Угу. Ну так, вони такі. Вони трошечки під друге заточені, це трошки.
Ну да, а це прям таке для.
Дивіться, скільки виходить. Давайте зараз по цінам, просто цікаво. Просто цікаво, я цим займався, і мені дійсно цікаво, от, скільки воно у вас, скільки виходить комунальна плата за місяць.
В Нідерландах діє, типу, підписка. От кожен місяць ти платиш одну і ту ж суму.
Угу.
Вот. І в кінці місяця перераховується все, і там уже доплачуєш або ти, або...
В кінці року.
Ой, в кінці року ти або доплачуєш, або тобі доплачують. Вот. І типу, на бізнес одна ставка, обично на жилье інша ставка. І от у нас виходить, що ми платимо 400, да? 400 євро.
400, да, з чимось євро на місяць.
Да.
Дивіться, ви відкрилися, ви відкрили двері, і все, і ви до вас пішли люди, кажуть, давайте кофе.
Да, у нас дуже багато людей було на відкритті, причому, що ми самі не знали, що ми от уже відкриваємося, бо ми не розуміли, встигаємо ми чи ні, і тому ми і не афішували це.
Да.
Ми о 5 вечора виставили пост в інстаграмі, що завтра ми працюємо вже. Людей було дуже багато. Приїжджали друзі з Німеччини, з усіх Нідерландів, мої клієнти приїжджали, голландці приходили, які тут поруч живуть, несли квіти, листівки, всі вітали.
Серйозно?
Да. А це у них така, типа, традиція, що сусіди сусідям
Да.
І ви такі думаєте, що за прикол, що робить?
носять квіти. А ми такі, да, такі квіти, мені квіти дають, я говорю, це не мені, це Каті.
Класно, да?
Да,
Да.
Який момент?
круто. Ну, це прикол був в тому, що ми до кінця не знали.
Да.
Ми закінчили все. Коротше, ми ремонт зробили на дуже скору руку. Десь за 2 неділі ми зробили весь ремонт. Ну, тобто нам було треба пофарбувати тут все.
Ви самі робили?
Да.
Да.
Пішли люди, приносять гроші, і ти береш гроші, вже все, вже вважаєш, вже я поїхав десь на Мальдів відпочивати. Про податки хочеться спитати. Темка така, скільки ви отбашляєте податків в місяць, виходить податків саме за ваш бізнес в Нідерландах?
Ми ще не зрозуміли цього.
Да, ми працюємо тільки... Перший квартал ми закрили з возвратом налогу, тому що ми відкрилися от якраз на закриття кварталу, а другий квартал от-от тільки буде.
Це перший. Угу. Коротше, ми приїдемо і скоро спитаємо.
Да. Але податок на харчування не 21%, а 9%. Тобто ми сплачуємо 9% податків.
Угу. В принципі, дивися, прийшли люди, п'ють кофе, всім подобається. Хочеться спитати в тебе, Катя, які засоби реклами вони саме більше притягують людей до кав'ярні?
Угу. Мій інстаграм.
В Інстаграм, так? Да? Тобто соціальні сіточки все-таки працюють добре.
І Нікіта зараз запускає таргет в інстаграмі, то дуже багато людей, особливо голландців, приходять саме, да, саме з реклами цієї.
І Нікіта в Інстаграм. Локально, да? Яких локально? Люди з вулиці отак просто є у вас якісь по 3 місяці постійні клієнти?
Да, звісно.
Да, у нас дуже багато. У нас є одна голландка, яка кожен божий день приходить, вона тут працює, кожен божий день бере матчу на кокосовому молоці холодну. От вона тільки заходить в кав'ярню, все, я вже готую стаканчик на винос, вже біжу за льдом, вже вона каже, можна мені, пожалуйста, пожалуйста, да, мені матчу кокосову холодну, все.
Уже все. Сеньора, sí, sí, sí. Слухай, який можна очікувати прибуток від кав'ярні?
Ну, якщо чесно казати, то ми не отримали ще прибутку
Да, ми ще.
Ви ще працюєте на ви.
за третій місяць.
Я працюю без зарплати вже третій місяць.
Да. Я теж нічого не маю. Тобто у нас зарплату отримує кондитер, ми платимо оренду, комунальні, ну,
І наші орендарі. Да, орендодавці наші отримують зарплату.
і закупка продуктів, і, в
Да.
Ну, ви бачите
принципі,
Да.
приріст, він йде?
Ну, да.
ну, да, але постійно додаються нові витрати, от як два кондиціонери нам треба купити, або кавомашину поміняти, потім духовку ще одну нам треба поставити на кухню.
Да.
Тобто, поки ми це все не зробимо, я думаю...
Якщо б відкривати кав'ярню, чисто варить кофе, знаєш, як у нас було? Пам'ятаєте?
Да.
Rocket Coffee, пам'ятаєте, був такий чувак в Херсоні?
Да. Да.
Він чисто робив кофе, він робив там, типу, оце з снікерсами, з баунті, з кукурузами. Тут би зайшло це чи ні?
Да, але не в такому місті, як ми.
Угу.
Velp — це дуже маленьке місто. Тут, да, тут 13 тисяч населення, тут багато...
Да, тут всім капучино просто.
13 тисяч, да?
Да, 13.
Багато бабусічок, які, типу, приходять. Тут другий менталітет. Якщо у нас, типу, ти в Херсоні, ти там спішиш кудись, мегаполіс це був Херсон, і ти кудись спішиш, і тобі треба взяти кофе і побіжати, то тут бабусечка прийде, почитає газетку, вип'є капучинку, скушає піроженка і піде далі.
Ну, так. Да. Скільки, на твою думку, треба мати стартового капіталу, щоб відкрити кав'ярню плюс-мінус в такому місті фінансово?
Тут навіть не в тому, питання не в тому, скільки треба мати, а в тому, що окрім цієї кав'ярні має бути інший заробіток, тому що кав'ярня, як у нас в мінусі, наприклад, да, перший час, то нам же треба за щось жити, там, платити за квартиру, їсти щось, тому от хтось, да, або в тебе має бути дофіга грошей, або от хтось має працювати ще, окрім цього бізнесу, десь на іншій роботі.
Зараз. Фінансова подушка. Хочеться від вас почути поради починаючим бізнесменам, які стартують цю двіжуху.
Не боятись.
Да, не бійтеся, реально не бійтеся.
От якщо от тут багато дезінформації в Нідерландах, тому що постійно десь читаєш, дивишся в Тіктокі, що те не можна, це не можна, українцям там не дадуть там щось, там, в общем, нічого не можна. На самом деле ти просто, якщо тобі надо, ти береш, ідеш, сам питаєш. От у тому місці, де тобі надо.
Да. Є Хімента, це муніципалітети, вона відповідає на будь-які питання, просто треба дзвонити і питати у них. То ти відкривай ЗЗП.
Ви задоволені вашим бізнесом?
Дуже.
Дуже.
Все, ясно.
Ми не одного дня не пожалкували, що ми відкрили кав'ярню. Ми дуже швидко відкрили її, дуже швидко якось прийшли до цього. І ще не одного дня не було, щоб ми сказали, блін, лучше б ми не відкривалися.
Тобто ми тепер у кожного дня о 6:30 прокидаємося, їдемо на роботу, і якось воно, ну, не знаю, ти дуже втомився, але ти все одно прокидаєшся і легко їдеш на роботу, тому що це приносить тобі задоволення. От навіть мені вже, от як ми відкрились, не хочеться працювати більше косметологом.
Да.
Мені хочеться от уділяти внимание цій кав'ярні. Мені так подобається, коли заходять люди і роблять нам компліменти, особливо якщо це голландці, що у нас дуже класно і дуже смачно. І мені просто хочеться тут постійно знаходитись, не знаю, я кайфую.
Отака от історія, поняли? Ви бачили, що люди роблять? Ми тільки їм побажаємо щастя, здоров'я і, як кажуть, ногам ходу, а карманам приходу. Дай Боже здоров'я, батькам передавайте привіт, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Все, пока.